Вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли й Майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова ворогів. Вони покинули свою домівку, боротись вирішили до останніх днів.
Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів, та все ж вони тримали бити у руках, вони – це справжній образ воїнів-солдатів. Ніхто із них не повернувсь до хати, вони усі своє життя віддали, і гірко плаче кожна мати, горе їх таке спіткало.
Вони жить прагнули в свободі, натомість Беркут лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині, і хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли: «Слава Україні!»
Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай, їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають, за них горять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають.
Туди, де немає болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонечко сіяє. І хоч ця битва ще триває у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.